Вчитель катехези спитав маленьку дівчинку, хто такий святий, і вона каже: «Це той, через якого проходить світло». Вона собі пригадала вітраж у тому храмі, до якого ходила, і там дійсно сонце, проходячи через скло, і через того святого, який там був зображений, то ось вона так собі це бачила, що це світло проходить. І це дуже гарна інтуїція. Святий – це той, через якого проходить світло, світло Боже. Але що треба, щоб світло проходило через мене, через людину? Неможливо, якщо Бог далеко, як сонце від нас. Треба, щоб ми злилися з Богом, щоб ми були з Ним, преобразилися, були з Ним одне. Як апостол Павло говорить: «Живу вже не я, живе в мені Христос». Ось тоді те світло буде сяяти з мого нутра, з мого серця. Просімо і молімося, щоб ми преображалися щоденно, щоб це світло сяяло з нас на весь світ, на всіх людей.